Знаєте, кілька днів до нас теж несподівано завітали наші друзі з нашої церкви, без попередження, прийшли так, як є. Але, знаєте, прийшли з усмішкою, прийшли зі смачним гостинцем, і це стало для нас благословінням. І я скажу відверто, ця зустріч щось змінила і в мені самому. Тому що я побачив, що гостинність – це не тільки моя гостинність щось дати, а моя гостинність – прийняти благословіння від Бога через інших. Бо, знаєте, інколи Бог хоче послати нам радість, підбадьорення через братів і сестер, але чи ми готові прийняти, чи, можливо, це неочікувано, не заплановано, або ж не встигли прибрати в будинку, як буває. І сьогодні гостинність залишається одним із проявів також справжньої любові. Не тільки відкрити двері дому, але й відкрити наші серця. І це не з обов'язку, а з радістю.